Брат зник безвісті, я одна рідна сестра. Чи маю право на отримання щомісячної грошової виплати? Е, З лютого двадцять п'ятого року так, маєте, але лише в розмірі двадцяти відсотків від його грошового забезпечення. І це за умови, що в нього немає там ні дружини, ні матері, ні дітей. Тобто ви єдина рідна людина для вашого брата. Інші вісімдесят відсотків його грошового забезпечення кожного місяця будуть акумульовуватися на його рахунку. І в разі, не дай Бог, визнання такого військовослужбовця загиблим, всі ці вісімдесят відсотків щомісячних відкладень з його грошового забезпечення ви зможете також отримати в порядку спадкування як, е, єдиний його спадкоємець. Таким чином, з лютого двадцять п'ятого року і брати, сестри військовослужбовця, які в полоні або зник безвісті, мають право на отримання виплат у розмірі двадцяти відсотків щомісяця.